Вітаю вас на своєму каналі. Хочу показати, що в мене зараз друкується і буде доступне для виготовлення. Це ось така деталь, я давно хотів її виготовити. От, це оригінальний бризговик для Renault Megane 2. Конкретно це друкується правий передній, є також лівий передній. От, ще мені було, якщо хто з глядачів може надати мені зразок задніх оригінальних, буду дуже вдячний. І також зможу тоді виготовляти і задні. От, зараз на конкретний момент доступні для замовлення передні оригінальні бризговики. Це як додрукується, тоді покажу, що з цього вийшло. Тож не перемикайтесь, дивіться далі. І от результат друку. Оце от мій виготовлений бризговик правий, це от лівий оригінальний. От, також помітив на ньому, що є тут сліди від того, що об дорогу чеснувся. От, а так, загалом він був цілий, зразок доволі гарний, він не поламаний, от, тому вдалося добре все відтворити. Також матеріал, з якого я виготовив, він значно гнучкіший, еластичніший, ніж оригінал. От, тому я думаю, що, можливо, такі матеріали краще прослужать. От, все відповідно оригіналу виготовив. Номер деталі напишу в описі під відео. Також в описі під відео залишу посилання на свою групу у Фейсбуці, я вас всіх туди запрошую. Такі деталі теж будуть доступні для замовлення. В описі під відео будуть мої реквізити для замовлення. Пишіть, домовимось, і також вам роздрукую, виготовлю таку деталь. На цьому все. Всім гарного дня. Катайтесь, не ламайтесь!